Сьогодні минає рік з падіння російського військово-транспортного літака Іл сімдесят шість на території Білгородської області. В Міноборони Р Ф заявили, що на борту перебували шістдесят п'ять українських військовополонених, яких везли на обмін. Наше відомство збиття літака не підтверджувало. А в ГУР повідомили, що обмін полоненими з Р Ф готувався, але відмінився. У березні торік омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що Р Ф спекулює на темі падіння Іл сімдесят шість і не надала офіційних списків загиблих, а також не надала доступ міжнародним організаціям до місця трагедії. У грудні торік у Р Ф заявили, що передали тіла загиблих Україні. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими підтвердив, що отримав останки і нині встановлює, чи дійсно вони належали українським військовослужбовцям. Детальніше про те, чи можна притягнути Р Ф до відповідальності за авіатрощу в контексті міжнародного права, будемо говорити з Аліною Павлюк, членкиною коаліції «Україна. П'ята ранку», яка займається документуванням ворожих злочинів Р Ф та захищає жертв війни шляхом використання національних та міжнародних механізмів правосуддя. Я вас вітаю.
Добрий ранок.
Отже, розпочнемо з того, що наразі Російська Федерація, Російська Федерація не допустила до розслідування авіатрощі представників міжнародних організацій. Як за це можна притягнути до відповідальності? Чи є якісь механізми, які можуть врахувати цей момент і притягнути до відповідальності Російську Федерацію і конкретних осіб?
Так, на жаль, проблема тих злочинів, які вчиняються на території Російської Федерації, це в тому, що обмежений дуже доступ до місць вчинення злочину, ускладнена співпраця і комунікація зі російською стороною, тому всі фрагменти інформації, які вдається отримати, це фактично те, що публікується в відкритому доступі, або те, що комунікує російська сторона з українськими органами державної влади. Це значно ускладнює розслідування, тому що виходить така ситуація, що сам процес варто будувати лише на тій інформації, яка є доступна у відкритому, у відкритих джерелах, це фото, відео, які були опубліковані, і великий акцент має ставитися на перевірці цієї інформації. По-друге, це, я так розумію, з, тієї, з тих даних, які опубліковані, це те, що проводиться перевірка переданих тіл, чи дійсно які були причини загибелі цих людей, чи встановлення їх ем, особистості, їх ідентифікація. Наразі, на жаль, виходить так, якщо оцінювати доступні системи, ем, механізми правосуддя, те, що для української системи правосуддя буде занадто складно дійти якихось висновків і дати якісь результати, тому що, знову, немає доступу, брак інформації, складно отримати докази, і залежність такого розслідування буде ставитися тільки від співпраці з російською стороною.
Інший доступний варіант – це, звичайно, розслідування Міжнародного криміна... Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду, який триває щодо ситуації в Україні, і чисто потенційно, навіть враховуючи те, що Російська Федерація не є державою-учасницею Римського статуту Міжнародного кримінального суду, потенційно можна говорити, що цей злочин буде підпадати під юрисдикцію суду, оскільки це стосується ситуації злочинів, вчинених і пов'язаних з територією України, але тут може бути проблемне питання саме в аргументації доступної юрисдикції суду. І знову ж тут залишається питання доступу до місця події, комунікації з органами і готовністю до співпраці російської сторони. Чи є шанс на те, щоб спеціальні місії від, наприклад, О Б С Є чи Організації Об'єднаних Націй були допущені до території? Так, я думаю, що цей шанс залишається, але знову ж залежність висока ефективності такого розслідування від комунікації з Російською Федерацією. Тому, на жаль, ситуація не дуже радісна залишається і дуже велике навантаження все ще по цьому епізоду на координаційному штабі і на тій комунікації, яка ведеться ними з російською стороною.
А чи можна якось притягнути до відповідальності Російську Федерацію за сам недопуск міжнародних інституцій, місій міжнародних до події, до того, щоб вони хоча б прибули на місце події і, і вже зробили свою роботу?
На жаль, єдина можливість – це політична відповідальність. Як ми бачимо, це майданчик або Організація Об'єднаних Націй, або майданчик О Б С Є, яка створила московський механізм, який фіксує і документує подібні факти. Це такий досить специфічний вид відповідальності, тому що на що ми можемо розраховувати або на якісь санкції, які можуть бути застосовані у межах таких організацій, або на чергові типу засідання і дискусії, але в кінцевому результаті все буде все одно зводитися до волі і готовності російської сторони до комунікації, до відкритості. І, як ми бачимо, протягом вже майже одинадцяти років тривалого збройного конфлікту на території України, в багатьох випадках саме ця проблема є актуальною, залишається. Але, ем, як ми вже бачили, наприклад, з розслідування збиття рейсу ем ейч сімнадцять в липні дві тисячі чотирнадцятого року біля Донецьку, Те, що все ж таки навіть за умов обмеженого доступу до території, неможливості отримати докази і оглянути місце події, результати розслідування можливі, і відновлення цієї хронології подій, того, що сталося, також можливе, і притягнення до відповідальності також можливе. Тому я думаю, що це один з тих жахливих злочинів, які залишаються на відповідальності російської сторони. І, в принципі, це буде досить тривала історія, яку ще не один рік і, мабуть, не один десяток років ми будемо спостерігати за цим процесом.
Якщо розглядати саме випадок з військово-транспортним літаком Іл сімдесят шість, то в чому саме полягає тут склад злочину Російської Федерації?
Основне питання залишається в тому, хто був на борту літака, якщо це були дійсно військовополонені українські військові, то це питання по можливому вбивству таких осіб, поки ми не маємо достатньо інформації, тому ми не будемо стверджувати саме, що факт злочину було вчинено. Чому саме буде відповідальність російської сторони? В тому, що в той момент, коли держава затримує військових в полон, вона повністю несе за них відповідальність, тобто за їх життя, здоров'я, умови, в яких вони утримуються. І якщо, виходячи з того, що ми спостерігаємо в публічному просторі навколо цих подій, є досить достатні підстави вважати, що ця дія була спланована, значить, літак, і було розуміння траєкторії польоту літака, було е, визначено і е, там, передбачено сам напад на, на літак, і зрозуміло, що внаслідок такого нападу е, високий шанс завдання саме значної шкоди і спричинення загибелі людей. Тому це така загальна рамка, в межах якої варто розглядати цієї ситуації з перспективи саме притягнення до відповідальності.
Зараз ті напрацювання, які роблять наші служби і міжнародні, якщо все ж таки роблять, тут ви уточніть, будь ласка, куди подавати ось ці докази, куди саме, до яких структур?
Поки єдиним доступним механізмом фактично залишається українська система правосуддя. І були повідомлення після самої події, що зареєстровано кримінальне провадження за таким фактом, відповідно, в межах його і збираються докази, і вони туди можуть бути передані. Чи буде це єдиним механізмом для України доступним і який буде мати справу з найбільшою кількістю вчинених злочинів в умовах триваючого збройного конфлікту? Я думаю, що, скоріше за все, ні, тому що тривають зараз дискусії навколо створення можливого додаткового механізму по Україні. Ми спостерігаємо за тим, що тривають обговорення спеціального трибуналу по агресії, тривають обговорення по можливому створенню суду з більш широким мандатом гібридного суду, який буде включати як представників українських правоохоронних органів, органів правосуддя, так і міжнародних експертів, які будуть працювати разом, і такі прецеденти в світі є непоодинокими і досить ефективними. Тому ось така окрема структура може стати додатковим механізмом і більш ефективним навіть механізмом для України.
Я вам дякую, пані Аліно, за розмову цю, за роз'яснення, що ми розуміли, що зараз відбувається, як можна вплинути на ситуацію, які у нас є механізми. Я нагадую, що з нами була Аліна Павлюк, експертка, членкиня коаліції «Україна. П'ята ранку». І нагадаю нашим глядачам, що цю тему роковини падіння Іл сімдесят шість наші колеги впродовж дня будуть іще обговорювати з різними експертами у своїх розмовних студіях.